Мої вітання, рада вас бачити. Сьогодні ми отримали історію про те, що насправді за все в житті рано чи пізно доводиться платити. Настя поспішала на побачення. Сьогодні в неї велика радість. Вона скаже своєму коханому Андрієві про те, що вагітна. Як же він зрадіє! Адже він постійно говорив, що любить дітей і буде дуже радим, коли вони стануть батьками. Правда, мріяли про дітей потім, коли закінчать навчання, знайдуть роботу, тільки потім одружаться. Але ж вона вагітна вже, навіщо відтягувати? Вона мріяла, як Андрій закружляє її від радості, що зовсім скоро стане татом. Коли зустрілася з хлопцем і повідомила йому цю новину, то радості на його обличчі не побачила. Навіть навпаки, хлопець виглядав дуже незадоволеним. Весь вечір пройшов сумно, Настя плакала, Андрій лаяв її, що не бажає так швидко ставати татом, і навіть дав їй гроші на аборт. Настя не посміла сказати, що вже надто пізно щось робити, так вони і розійшлись. З того часу Андрія вона більше не бачила. Говорили, що наступного ж дня хлопець переїхав в інше місто і навіть перевівся там в інститут. Настя залишилася сам на сам зі своїми проблемами. Допомогти нікому, тому на канікулах поїхала до батьків. Розповіла їм всю правду про вагітність, тим паче животик почав дуже швидко рости. Мама плакала, але що поробиш? Народжувати вирішили там, вдома, тому що приходиться якраз на середину літа. До наступного навчального року вона точно встигне. Народила Настя двійнят, хлопчика і дівчинку. Плакала над ними, розуміла, що одна не виростить двох дітей, і мама говорила, щоб вирішувала, кого вона собі залишить, дівчинку чи хлопчика. Від одного потрібно відмовитись. І так буде важко з одним, не те що з двома. Санітарка підійшла до Насті і говорила, щоб та не залишала дитину, вона буде жаліти про це все своє життя. Марія Петрівна добре знає таких мам, які потім все б віддали, щоб повернути своїх дітей. Та Настя послухала маму. Вона вирішила, що з дівчинкою справиться краще, а хлопчику потрібне чоловіче виховання, тому залишила його в пологовому будинку. Мама допомагала виховувати Оленку, дівчинка росла дуже спокійною. Через 4 роки Настя зустріла чоловіка, який запропонував їй вийти заміж. Оленка йому не тягар, навіть навпаки, вони подружилися, і дівчинка називала його татом. Минули роки. Оленка вивчилася, працює, є в неї хлопець, але ніяк не познайомить його з батьками. Все не виберуть час, коли зустрітися. Нарешті домовились.
Коли Настя побачила хлопця своєї доньки, вона просто застигла на місці. Наразі згадала, що Оленка говорила, як вони схожі між собою. Розповідала, що мама залишила його в пологовому будинку. Добре, що знайшлись люди, котрі всиновили Сашу. Яка ж то мати, що змогла залишити свою дитину? Оленка все говорила, говорила, а Настя зрозуміла. Нарешті прийшла розплата за вчинок, котрий вона зробила в молоді роки. Як тепер сказати, що вони брат і сестра? Наразі відкривається вся правда про неї. Як поступити, що робити? В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, як правильно жінці зізнатися дітям, що вони насправді брат і сестра.